Продукт вже 3 місяці. Почала з базового сету, потім підключила, ну, останні продукти, які мені рекомендували науковці з PM International. Рекомендації прислали з Німеччини. У мене результат по онкології. <clears throat> Півроку тому мені поставили діагноз плоскоклітинна інвазійна карцинома з метастазами в лімфовузли з обох сторін. Мені зробили важку операцію, я пройшла блоки хімії, 23 опромінень. І коли я прийшла, мене виписали додому з лікарні, я була як овоч. Відновлення, на жаль, ніякого не дають лікарі, кажуть, там, можете звертатись в платні клініки, можете їхати за кордон, але, ну, в Україні як такого немає по протоколу. Я шукала щось би, чим би відновитися, ну, на жаль, нічого такого не знаходила. Я пила багато вітамінів з інших компаній, досить дорогих, і американські. Ну, на жаль, результату ніякого не було. І пройшов місяць після лікування, ну, покращення майже не було. Моя сестра Таня, <laughs> яка <clears throat> вже зараз досягла результатів високих теж в компанії, познайомила мене з продуктом. Я почала з омеги. Пів дози омеги — це 18 крапель. Так, Танюш, да, 18 крапель мені накапала Танюша, і це було ввечері. Зранку, о 8 ранку, я проснулася, і мені не боліла голова. Перший раз за півроку після операції мені просто не боліла голова, і я виспалась. Я подзвонила до Тані, вона перелякалась, звичайно, вона думала, що щось сталося. Я їй подякувала, що я просто виспалась. Я почала приймати оптимальний сет після того, як лікарі мені дали рекомендації з PM. І вже на четвертий день, далі на 10-й день, через 2 тижні я кожен день відчувала, ну, результат на покращення. І через місяць я себе почувала абсолютно здоровою, нормальною людиною. В мене нічого не боліло. Я могла рухатись нормально, я не відчувала цих болів в суглобах, я могла їсти. Бо перед тим, як я почала приймати продукт, я вже не їла взагалі, з мене просто все лилось, і батьки вже не знали, що як далі бути. Зараз наразі, да, приймаю, я вже казала, 3 місяці, і я дуже задоволена. У мене три рази я вже здавала аналізи, і в мене всі аналізи в нормі, як в здорової людини. Тому такий результат.
Супер, спасибо. Желаю вам очень-очень много здоровья. Спасибо.